Привіт! Мене звуть Рім, і це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. Поїхали з нами! Сьогодні буде дуже цікаво. Зазвичай в нашій програмі ми заглядаємо за ті двері, які закриті для пересічного громадянина. Ось і сьогодні ми розкажемо вам про роботу людей, яку ми не помічаємо, а часом навіть ображаємося та все одно кожного дня питаємо їх, чи брати сьогодні з собою парасольку. Так, ми розкажемо вам про погоду та про людей, хто за нею спостерігає. На території Сумської області знаходиться 6 метеорологічних станцій у Дружбі, Конотопі, Глухові, Лебедині і Ромнах. Звичайні у Сумах авіаційна. Саме тому ми сьогодні знаходимося в аеропорті. За моєю спиною зараз знаходиться типовий метеорологічний майданчик. Справа в тому, що в якому куточку країни ви б не були, ви знайдете точно такі самі. Їх схема чітко визначена – 26 на 26 метрів. Всі прилади на ньому знаходяться на чітко визначених місцях, глибинах та висотах. Це зроблено для того, аби всі дані збирались у однакових умовах і були максимально точними. Ось таким чином вимірюється температура на поверхні ґрунту. Ділянка розміром 4 на 6 метрів, на ній є термометри. І перший 34,5 градуси за Цельсієм, навіть більше, 35,5. Для достовірності вимірювань термометрів два, і обидва відображають однакові показники. Цей прилад має цікаву назву мерзлотомір. Він використовується для того, щоб виміряти рівень промерзання ґрунту взимку. Це звичайний шланг, заповнений дистильованою водою із нанесеною шкалою. Зазвичай взимку глибина промерзання близько метра.
Декілька термометрів знаходяться у свердловинах різної глибини. Таким чином визначають, наскільки прогрівається або охолоджується ґрунт. Ці показники також вимірюються у автоматичному режимі. Датчики закопані на певній відстані від поверхні. А всі дані потім направляються на цей комп'ютер і автоматично реєструються. Ось, наприклад, зараз на глибині 3 метри 20 сантиметрів майже 8 градусів тепла. Також метеорологи слідкують за радіаційним фоном.
Мы включили, посмотрели, прибор работает. Теперь мы делаем измерение. Перещелкнем на измерение, делаем сброс и ждем, пока не выбьет цифры.
Таких вимірювань треба зробити 5 і обрахувати середній результат. У нашій місцевості зазвичай фон складає 12-13 мікрорентген на годину. А ось за допомогою такого, на перший погляд, простого приладу вимірюють рівень забрудненості атмосфери та повітря. Це звичайна марля, на якій за 2 доби затримується певна кількість різних речовин. Потім її обережно згортають і відправляють у лабораторію. Анемометр, вітромір – прилад для вимірювання швидкості та напрямку руху потоків повітря. Швидкість потоку вимірюється за швидкістю обертання ротора з лопатками або півкулястими чашками. Інформація одразу передається на комп'ютер і на екрані безперервно відображаються показники напрямку та швидкість вітру. Ось цей прилад має назву опадомір Третьякова. За допомогою нього визначають кількість опадів на квадратний метр. Конструкція розрахована так, що та кількість опадів, яка потрапить у відро, переливається у осадкомір зі шкалою, де буде видно кількість поділок, вони переводяться у міліметри. Додається поправка на змочування. 1 міліметр – це 1 літр води на квадратний метр. Бачите, як все просто. Це психрометрична будка. В ній знаходяться прилади для вимірювання вологи і температури. Конструкція зроблена таким чином, щоб повітря могло вільно потрапляти до середини, а прямі сонячні промені – ні. Знімаються показники сухого та мокрого термометрів і за допомогою таблиць визначається відносна вологість, абсолютна вологість, дефіцит насичення і точка роси, а також мінімальна та максимальна температура за час вимірювання. За допомогою цих монохромних щитів визначають видимість при тумані та снігопаді.
Ось це прилад, за допомогою якого можна виміряти висоту хмар. Він працює за принципом віддзеркалення світлового променя. Працюють вони в парі. Один прожектор направляє світловий промінь у небо, інший зчитує інформацію з віддзеркаленого променя. Таким чином також визначають хмарність та видимість. Всі метеорологічні спостереження здійснюються в один і той же час по всій планеті кожні 3 години. Доброго дня, мене звуть Ріма, я хочу з вами познайомитися. Як вас звуть?
А мене зовут Оксана.
Оксана, скажіть, будь ласка, як давно ви працюєте метеорологом?
Я працюю вже 4 роки.
Скажіть, це важка робота взагалі?
Ну, работа не тяжелая, но очень интересная, но временами бывает и не очень легко, да. Есть всякие нюансы в работе.
Дуже напружена. Скажіть, будь ласка, мені дуже цікаво, от, наприклад, метеорологічний прогноз, він виглядає для звичайної людини як градусів у нас стільки-то на вулиці, потоки вітру там і все це інше, це досить багато інформації.
Да.
Як вона передається, наприклад, між станціями? Так само, як ми чуємо її?
Нет, конечно. Сначала я собираю эту информацию, потом я ее записываю в специальную тетрадь, которая идет и в электронном варианте, потом она обрабатывается специальным кодом, который я могу показать, продемонстрировать. Это все идет с помощью цифр, кодируется любая информация. Потом я ее заношу, компьютер обрабатывает ее, и вот в таком виде Отправляется в виде цифр, и на каждой станции есть такие же кода, которые расшифровывают, и они понимают, какая у нас в данный момент погода.
Це тільки в Україні зрозуміють, чи, можливо, ще десь?
Нет, эти коды всемирные, это могут международные коды, там, где каждый может их расшифровать.
Тобто будь-яка людина, яка знайома з цими кодами, може зрозуміти незалежно від того, чи знає вона ту чи іншу мову.
Ну, конечно, да.
Создана выделенная как бы сеть метеорологическая со всем миром. У нас вот этот компьютер соединен со всем миром по выделенным каналам. У нас получается отдельная как бы сеть Всемирной метеорологической организации. Здесь поступают карты со спутников, вся идет информация. Также каждые 3 часа через этот сервер, такие же серверы есть везде в Харькове и в аэропорту. Информация со всех станций раз в 3 часа заходит, дежурный дает оперативную сводку закодированную в телеграмме, и дальше она обрабатывается, идет на Киев, с Киева идет в Всемирную метеорологическую организацию. Так же самое во всем мире.
Як тільки надходять нові дані, синоптики прораховують погоду на найближчі 3-6 годин. Підсумувавши отримане, можна зробити прогноз на 3 доби та тенденцію розвитку погодних умов на 10 діб. Тож довіряти варто лише короткостроковим прогнозам.
Роль Сумського ЦГМ в тому, щоб всі метеорологічні станції виконали свої функції, здійснили метеорологічне спостереження і довели цю інформацію у відповідні адреси. Частково ця інформація йде в Харків, частково у Київ. Далі в Києві, в Харкові ці інформація узагальнюється, і вже узагальнена інформація поступає в Сумський ЦГМ для здійснення аналізу і, в принципі, для використання цієї інформації за призначенням. У разі виникнення якихось надзвичайних ситуацій, складних погодних умов, значить, виписуються штормові попередження, які доводяться у також відповідні інстанції. Ну, розроблені такі у нас схеми доведень штормових попереджень. Починається від голови обласної державної адміністрації, комісії з ТЕБ і НС і зацікавленим <clears throat> організаціям. І також доводиться інформація до населення через засоби масової інформації.
Провівши майже повний робочий день на метеорологічній станції та перевіривши все власноруч, тепер я точно знаю, як робиться погода. На сьогодні це все. Бувайте здорові і зустрінемось на каналі РТС.
Цей прилад має цікаву назву мерзлотомір. Він не знаю, що казати. Цей прилад має цікаву назву мерзлотомір. Він використовується для того, щоб виміряти рівень промерзання ґрунту взимку. Ось тут є такі. Все, обрежеш на тому, що я закрою. А ось за допомогою такого, на перший погляд, простого приладу вимірюють рівень забрудненості атмосфери та повітря. Все. Ось цей прилад на. Це прилад, за допомогою якого.